Товариство, якщо у нас би не було наших оборонців, якби не було тих, хто зараз не тут в тилу, в затишному клубі чи в затишному палаці Печерському, чи десь в іншому місті, при Коминкові, при вині, при пиві, з гарними марципанами, з красивими дівчатами, при мамі, при дружині, а вони в шанцях, в окопах, а ще дехто, а ще дехто в полоні, і не просто дехто, а сила селенна, а ще дехто покалічений, ампутанти наші в шпиталях, в, в, в різних лікарнях, і ми повинні про них пам'ятати. А ще ми пам'ятати повинні, яка це дорога плата і скільки майорить тих прапорів е, над нашими цвинтарями, кладовищами. Знаєте, коли ти приїжджаєш в Британію е, і на шотландському парламенті український прапор, чи на парламенті е, в Лондоні, знаєте, це така гордість, чи там в Мюнхені на ратуші, і всюди, де ти не приїжджаєш, всюди українські прапори. Але я ридаю і плачу, бо ми всі знаємо, яка це ціна, бо вони майорять ці прапори на цвинтарях. Тож оборонцям України пам'ятаємо про них, про всіх живих і мертвих. І робімо все, щоб якомога менше було по ту сторону, а більше було по цю. І це запорука нашого успіху і нашої перемоги. Бо найважливіше, щоб ми зберегли, власне, живими якомога більше захисників, лицарів та воїнів України. Отже, оборонцям України. Присвята Симону Петлюрі, двадцятий рік минулого століття, Григорій Давидовський. Слава вам, браття, лицарство відважне, що захищаючи нашу країну від кровожерних її ворогів, жертву приносите все за вітчизну. Скільки же крові
Пролито безцінної, скільки загинуло наших братів, плаче і стогне народ наш нещасний під тягарем цих жорстоких катів. Плаче і стогне народ наш нещасний під тягарем цих жорстоких катів. Слава Амброзії, царство прекрасне, що несете нам свободу і щастя, слава безсмертна заплатою буде вас Україна повік не забуде. Слава, слава, слава!